Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Луки та перше послання святого апостола Павла до Солунян. Отож, читаємо Євангеліє. Сказав Господь своїм учням: «Просіть, і дано буде вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, буде відчинено. Який же з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, невже замість риби змію подасть йому? Або якщо попросить яйця, невже подасть йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, наскільки ж більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього». І переходимо до апостольського читання. Браття, ви самі знаєте про наш вхід до вас, що він не був даремний, але спершу постраждавши і зазнавши зневаги в Филиппах, як ви знаєте, ми насмілились у Богові нашому проповідувати вам благовістя Боже з великим подвигом. Бо в нашому вченні нема ні омани, ні нечистих спонукань, ні лукавства. Але оскільки Бог визнав нас гідними, щоб доручити нам благовістування, то ми так і говоримо, догоджаючи не людям, а Богові, який випробовує серця наші, бо ніколи не було в нас перед вами ні слова омани, як ви знаєте, ні користи, бо Бог свідок, не шукаємо слави людської ні від вас, ні від інших. Ми могли прийти з поважністю, як апостоли Христові, але були тихі серед вас, як годувальниця, що ніжно поводиться своїми дітьми. Так ми з прихильності до вас зажадали передати вам не тільки благовістя Боже, але й душі наші, тому що ви стали нам любі. На зараз це все. До зустрічі вечором та бажаю вам Божого благословіння.